Бачите, які подаруночки? Це листя з дерев, з яблунь, з грушок, із абрикосок. Бачите, які вони гарні? Вони мають різний колір. Жовтий, зелений, коричневий, багряний. Листочки. А як вони пахнуть, який в них аромат. Якби ви могли назбирати листочки, занести в хату, вам би також почувся б цей дуже гарний аромат. Пропоную вам, дітки, послухати віршик про осінь. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Дітки, в цьому віршику розповідається про осінь. Вона позолотила всі дерева, але вона не змогла затронути ялинку, тому що ялинка завжди зеленого кольору. Пропоную вам намалювати красивий малюнок. Давайте з вами візьмемо аркуш паперу. Бачите? Підготуємо фарби таких кольорів, як і листочки. Зеленого, жовто-гарячого, жовтого, червоного. І будемо сьогодні малювати цей малюночок незвичайним способом. Нам потрібна буде не щіточка, а ось такі губочки, поролончик. Нам потрібно, у нас 4 кольори фарби, і нам потрібно до них 4 губочки. 1, 2, 3 і 4. Бачите? 4 кольора фарби і 4 губки. Для цього ми візьмемо з вами листочки. Подивіться, будь ласка. Ось один листочок покладемо на аркуш паперу. Далі візьмемо інший листочок. Бачите, які гарні. Давайте візьмемо іще з вами ось такий листочок. І, може, візьмемо з вами, давайте ще і ось такий. Дивіться, у нас лежать листочки на папері. Ми з вами зробимо таку композицію осінню. Давайте спробуємо. Для початку ми візьмемо з вами одну губочку, обокнемо її у зелену фарбу, ось так. І навколо листочка будемо промокати ось таким способом.
Бачите, навколо листочка. Ось так. Листочка ми не зачіпаємо, промокаємо губочкою, беремо зелений колір і навкруги листочка промокаємо тільки зеленою фарбою. Так, це в нас є вже. Далі ми візьмемо іншу губочку і будемо мочати її у фарбу жовто-гарячого кольору. І давайте далі будемо навкруги обмокати інший листочок. Всі місця, окрім того, де лежить наш листочок. Бачите, як гарно. Я думаю, що ви з татом і з мамами також спробуєте таке зробити. Вони вам обов'язково допоможуть. Так, жовту гарячу ми також зробили. Далі ми з вами беремо іншу губочку, вмочуємо її у жовту фарбу. Давайте і будемо обходити нею інший листочок. Ось так. Дивіться. Листочка ми не зачіпаємо, а навкруги листочка обмочуємо весь папір. Так, жовтим також ми вже попрацювали. Ще в нас залишився один колір червоний. Беремо слідуючу губочку, обмочуємо його в червоний колір. Ось так. І навкруги листочка обмочуємо, притискаємо. Листочка ми не зачіпаємо, тільки місця навколо листочка. Так, дивіться, можна навіть трошки допомогти іншим кольорам. Обрамити, так би сказати. Давайте ще й тут трошки жовтого добавимо, щоб у нас наша картина була дуже гарною, з різними яскравими кольорами. Ось так. А тут трошки додамо зеленого. Бачите, яка у нас красива картина буде. Так. А зараз, дітки, ми з вами приберемо листочки. Один листочок, другий листочок, третій листочок і четвертий листочок.
Подивіться, яка гарна картина в нас з вами получилась. Там, де були листочки, залишились їхні силуети. А навкруги наша осінь зробила різнокольорову палітру. Дуже гарно, правда? Дітки, обов'язково з татами, з мамами спробуйте зробити це вдома. Я думаю, що вони вам допоможуть. А ще я вас буду просити, щоб ви з батьками вивчили віршик про осінь. Давайте його повторимо. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Дітки, буду з вами прощатися. Бажаю вам теплої осені і мирного неба. До зустрічі!